Добрий день! Представляю вам чергове відео, в якому би я хотів трохи передати багаторічний досвід, навіть десятилітній досвід навчання водінню транспортних засобів. Але в зв'язку з мінімальними навиками редагування цей процес поки що відбувається не зовсім так якісно, як я би хотів, і з великою затримкою в часі, оскільки матеріалу у мене предостатньо. І сподіваюся, що з часом відео будуть ставати більш якісними, більш повними, ну а також з невеликими затримками. А поки приношу свої вибачення. Але все ж таки я розпочинаю. Отже, добрий день! Розглянемо роботу важеля перемикання передач на механічній коробці передач. Його ще називають просто ручка. Переміщення важеля можливо виключно лише по канавках. Одна поперечна, яка з'єднується з чотирма повздовжніми. В кінці повздовжніх канавок є виїмки, попадаючи в які важіль там утримується. При цьому вмикається відповідна передача коробки передач. Щоб вимкнути передачу, потрібно важіль з виїмки виштовхнути. Положення важеля в поперечній канавці напроти продольної третьої, четвертої передачі називається нейтральна передача. В цьому положенні до важеля прикріплена пружинка, яка при його переміщенні розтягується і при відпусканні важеля повертає його назад в нейтральне положення. Отже, щоб вимкнути передачу, нам достатньо важіль тільки підштовхнути, щоб він вийшов з виїмки, а далі під дією розтягнутої пружини вона його сама по канавкам поверне в нейтральне положення. Вимикання передач, коли важіль знаходиться в верхніх канавках, тобто першій, третій чи п'ятій, бажано виконувати виштовхуванням важеля з виїмок назад за допомогою пальців правої руки. Переміщення ж важеля з нижніх виїмок канавок, тобто коли він перебуває в четвертій, в другій, здійснюється виштовхуванням важеля вперед, здійснюється долонею.
Таким чином, при вимиканні передачі важіль опиняється у чітко визначеному положенні. Це положення нейтральної передачі, яка знаходиться в поперечній канавці в місці її перетину продольною, на якій знаходяться виїмки третьої і четвертої передачі. Отже, залишилось запам'ятати, як вмикаються передачі з нейтрального положення важеля. Щоб ввімкнути першу передачу, важіль переміщаємо по поперечній канавці ліворуч до притиснення до стінки продольної канавки з першою і другою передачами. А далі вздовж стінки продольної канавки першої і другої передачі вперед до виїмки першої передачі. Момент притиснення до стінки повздовжньої канавки не ослаблюємо зусилля на важелі, оскільки він повертається в нейтраль. А притиснувши до стінки, вздовж неї переміщуємо важіль вперед до виїмки першої передачі. Вимикаємо. Для ввімкнення другої передачі знов переміщаємо важіль ліворуч до стіночки повздовжньої канавки і вздовж неї вже не вперед переміщаємо, а назад виїмку другої передачі. Вимикаємо. Оскільки нейтральна передача знаходиться посередині повздовжньої канавки третьої і четвертої передачі, штовхаємо важіль вперед, виїмку третьої передачі. Бажано не стискати ручку важеля в кулак, оскільки при такому переміщенні може бути відрив спини від спинки, що призведе до повороту лівою рукою рульового колеса і як наслідок зміни напрямку руху. При переміщенні важеля долоня правої руки повинна знаходитись зверху на ручки важеля, а переміщення назад здійснюється пальцями, а вперед долонню. Продовжуємо. Отже, четверта просто назад. Але дане переміщення продемонструю, тримаючи долонь збоку, а не зверху, щоб не закривати важіль.
Вимикаємо четверту. Нейтральна. І відповідно п'ята передача праворуч до стінки повздовжньої канавки і вздовж неї притиснутою вперед. Отже, процес перемикання передач повинен відбуватися в дві дії. Перша дія – вимкнути передачу, щоб важіль під дією пружини повернувся в нейтральне положення. Наступна дія – це ввімкнути потрібну передачу. Цей спосіб продемонстрував найбільшу ефективність на практичних заняттях, оскільки вмикання передач відбувається завжди з чітко визначеного положення, а саме з положення нейтральної передачі, в яке важіль потрапляє під дію пружини після вимкнення попередньої передачі. А отже, потрібно тільки запам'ятати напрямки руху по канавкам у відповідній передачі з нейтрального положення, що дозволить нам перемикати передачі, не дивлячись на важіль під час руху. Для цього, поставивши долонь зверху на важіль, потрібно з'ясувати, в яких виїмках він перебуває, в верхніх чи нижніх, і виштовхнути з них, щоб важіль під дією пружини повернувся в нейтральне положення, з якого ми вже ввімкнемо потрібну нам передачу. Також, оскільки перемикання передач відбувається в дві дії, вимкнення і ввімкнення, кінець і початок яких здійснюється з нейтрального положення важеля, цей процес стане більш розтягнутим в часі, тобто плавнішим, нерізким, що й вимагають при роботі з важелем перемикання передач, а саме плавність. Також ще розглянемо вмикання передачі для руху назад. І позначають зверху на ручці важеля латинською літерою R від слова реверсна, тобто зміна напрямку на протилежний, в даному випадку напрямок обертання ведучих колес. Вона вмикається як перша передача, тобто переміщується з нейтрального положення ліворуч до стінки повздовжньої канавки з виїмкою задньої передачі і по повздовжній канавці вперед. Але перед цим важіль треба ладонню натиснути на ручку вниз і утримувати в цьому положенні. Інакше він впирається в стінку повздовжньої канавки першої і другої передачі і далі рухатись ліворуч до повздовжньої канавки задньої не може. Також слід пам'ятати, що передача для руху назад повинна вмикатись тільки коли автомобіль повністю припинив рух.
У когось підняти щось тут. У мене задня, от вона канавочка, де перша.
Тільки ниже вона знаходиться, ця канавочка. Мені треба з нейтралки важіль трошки нажати. Давайте отак зверху нажати. І як перше перемістити до стіночки нажатим і вперед, це задня. А вимикати, звичайно, просто назад і нейтралка, оскільки він впереді. <clears throat> Давайте я вам так нажму. Що ж, це треба зверху, я вам так нажму. Втопив, втопленим переміщаю, як перша. До стіночки і назад. Це буде задня.
Отже, поки все. І бажаю вам легкого і швидкого оволодіння навиками керування автомобілем.